Вітаю! Сьогодні хочу лишити свій відгук про якісну та натуральну продукцію від компанії New Life. Я маю діагноз ревматоїдний артрит понад 11 років. Це аутоімунне захворювання, при якому не можна підвищувати імунітет. Проте у компанії New Life я знайшла ось таку величезну кількість препаратів, які допомагають мені полюбити свою хворобу і справлятися з нею. Раніше я купувала знеболюючі засоби в аптеці, і вони мають велику побічну дію як на шлунок, так і печінку. Зараз це є ось такий препарат Апітон Фітохвоя. Просто його приймати в подвійній дозі і надає дуже гарну протизапальну дію на організм. Також в компанії є прекрасна ось така мазь Фітоналгетик, яка надає гарну знеболюючу дію. Це не є гормональна мазь, це є натуральні всі складники в ній. Також в компанії є безліч інших препаратів. Це є і магнію гліцинат, який надає мінералізації кісток, і глюкозамін, хондропротектори, кальцій-флор. Завдяки цій продукції я маю ремісію по моєму захворюванню понад 2 роки. Я не капаюсь в лікарнях, я не п'ю жодних аптечних препаратів, лише користуюся продукцією New Life весь час, щомісячно підтримую свій організм і рекомендую вам всім звернутися до цієї компанії і побачити, який хороший в неї натуральний продукт.